Доброго ранку! Я з України, знаходжусь зараз в Америці. Знімаю сніданки. Сніданки американські. І ось сьогодні у мене на сніданок каша, тушковані овочі з таким, ну, як вам сказати, у нас називають це голубець. Але бачите, він скручений. Капуста ріжеться смужками і покладають туди всередину фарш, потім скручується ця капуста і виходить отакий крученик, кручений голубець. Салат. Салат звичайний. В цьому салаті салат зелений, зелений горошок консервований, цибуля зелена, огірок, і все це оздоблено, чи добавлено, чи розведено, чи помазано, як вам завгодно, майонезом і соусом. Ось покажу соус, я його вже багато разів вам показувала. Ось такий соус. Дуже смачний, гостренький. І майонез. Майонез теж смачний. Можна просто брати хліб і мазати його майонезом. І буде дуже смачно. Так, даю інформацію поближче. Ось такий майонез. Так, далі каша. Каша вариться, як звичайні каші, як каша е, кукурудзяна, як каша греч, гречана і так далі. Тобто в воді вариться до готовності. Ось я вам покажу, як виглядає ця каша. Ось така каша. Складова. На звороті, що ми маємо? Різні варіанти приготування, з чим її можна їсти. От така смачна каша.
Готуються дуже швидко, нескладно. Добавляється сіль під час варіння, та можна ще й оливкову олію додати. Ну, а запивати я буду чашкою кави з молоком. Соєве молоко, цукор не потрібен, тому що воно солодке. І можна без цукру пити таку каву. Оце такий в мене сьогодні сніданок. Смачного! Бажаю вам всього найкращого. Зустрінемось дуже-дуже скоро.